Сьогодні готую хачапурі по-аджарськи. Я і мій помічник замішуємо тісто. Молоко і вершкове масло підігріваю, щоб тепленьке було. Вимішую вже на столі і ставлю в тепле місце, щоб підійшло. Сирної начинки роблю щедро, так як люблять мої домашні. У мене адигейський і два сулугуні. Додаю молоко, щоб наша начинка була така волога. Ділю на три кульки. Тісто в мене підійшло, обминаю його і теж ділю на три кульки. І даю хвилин п'ять відпочити. Ну що, починаємо формувати наші хачапурі. Духовку ставлю на розігрів на двісті градусів і випікаю двадцять хвилин. Пахне, ну дуже смачно. Хлібом та ще з сиром. М-м-м. Додаю ціле яйце, так як робила з одним жовтком, то мені не дуже сподобалося. От з яйцем те, що треба, і вершкове масло.
Все готово. Кличу своїх домашніх, поки вони гарячі.